Привіт, українці! Я Кучма Артем, власник торгівельного знаку KUCHMA DEVELOPMENT. Майже рік, як ми воюємо з Російською Федерацією, воюємо з рашизмом, воюємо за мир в нашій країні. Рік тому, хто б нам міг сказати, що ми будемо мати війну? Рік тому ми до цього не готувалися. Не ви, не ми, не покупці, не девелопери. Але час кризи показує, що лідери мають брати на себе відповідальність. Ми не шукали причин зупиняти будівництво, ми шукали причини, як мога швидше його поновити. Як тільки Ірпінь був деокупований, наші будівельники повернулися на будівельні майданчики. Без світла, без опалення, але й без руського міра. Ми будуємо, ми працюємо. Сьогодні, коли немає жодної певності, що буде завтра, разом з нами кожен покупець, кожен, хто нам довірився, може спати спокійно. Вас в Ірпені чекає ваша домівка. Ми з гордістю говоримо про те, що всі проекти, які були розпочаті до війни, вже закінчуємо добудовувати. Дякуючи Збройним силам України, дякуючи Господу Богу, який зберіг нашу Україну, ми з вірою і надією йдемо в майбутнє. Слава Україні!